Давай розглянемо приклад позитивних і негативних впливів. Позитивні впливи – підтримка, похвала, увага та любов з боку сім'ї та друзів підвищують нашу самооцінку. Коли нас заохочують досягати успіхів і підтримують у важкі моменти, ми почуваємося впевненішими, більш цінними. Наприклад, якщо батьки завжди підтримували твої хобі та інтереси, ви, ймовірно, виросли з відчуттям, що ваші захоплення важливі і варті уваги. Якщо друзі завжди готові вислухати вас і підтримати, це додає нам впевненості в соціальних взаємодіях. Негативні впливи. Критика, неважливі коментарі, відсутність підтримки можуть серйозно пошкодити нашу самооцінку. Коли нас критикують або ігнорують, ми можемо почати сумніватися в своїх цінностях та здібностях. Наприклад, якщо хтось з сім'ї постійно підкреслює ваші помилки і недоліки, ви можете вирости з відчуттям, що ніколи не будете достатньо хорошими. Якщо друзі часто критикують ваші рішення або насміхаються над вашими ідеями, це може призвести до втрати впевненості в своїх силах.